Вітаю всіх прихожан свого каналу. Поки не дуже спекотно. Думаю, заскочу я сюди, познімаю трошки про огірок. Давно його не було. І поки він ще є, треба зняти і запам'ятати його таки назавжди. Значить, працює тут у нас душ. Вінницький фермер дбає про сервіс для своїх працівників, які приїжджають з Польщі на заробітки до нас в Україну. Душ безкоштовний. Огірок росте, потрошки приходить йому капець. Соломка підстеляна. Так чітко стаєш на коліна, збираєш і красота. Сьогодні зранку була виборка. Великі повизбирували. Цей завтра будемо збирати. От. Значить, огірок оброблявся тільки один раз квадрісом і актофітом. Це було практично на днях, ото я був шоцик знімав, коли ми визбирали всі до такого огірки. А перед цим оброблявся ще тільки перед посадкою. То ми його посадили, обробився, і всій цей час він був на чесному слові тримався, як то кажуть. Але почав приходити йому трошки капець. На це ми уваги зараз вже не звертаємо і не будемо звертати. Просто будемо визбирувати до останнього огірка, як то кажуть. Як то кажуть, до останнього огірка. Кріп самосів, насіявся. Ось там трошки росло, то бувало, скубали його їсти. Він не заважав. Була думка, що ось тут посіяти, але щось таке не вистачає часу на це все діло. Тут проходик такий. І тут два рядочки свободно можна було по всій довжині підсіяти кропу. Значить, треба що змінити на другий рік, садити трошки по-другому огірок в цій теплиці, тому що мало збирається, оскільки мало посадженого огірка. Дуже широкий прохід і велика площа, майже, майже велика. Ну, тут так зручно ходити. Велика площа стоїть. Огірок поліз аж наверх. І дивіться, скільки там огірків. Зараз я дам в плюсик. Там є огірок, тут є огірок. Там, там.
І так далі. Огірки вже почали пасинки викидати. Вже із пасинків збираємо. Огірка ще безліч. Ось, то треба, значить, зробити, по-другому буде зробити, щоб його садити. Це зараз опять же для себе, мабуть, більше розмо розказую, як треба зробити на другий рік, щоб не забутися, так зимою передивлюся відео і згадаю, що треба зробити. Значить, тут посаджено два рядки, один від одного десь сантиметрів п'ятдесят, напевно. І вони підв'язані на, на одну цю, воно з таким ромбіком. От, але дуже багато, як я кажу, місця. І треба зробити або натягнути троси, щоб можна було його вішати. І десь отут буде рядок, щоб цей рядок здвигався сюди. Або арматуру наварити. Ну, щось, тобто є безліч варіантів, як з цієї ситуації можна вийти. Раніше ми садили його, значить тако садився огірок. Під, на сіт, ми садили на сітку. Сітка була прив'язана тако сюди, садився ряд тут, через деякий, деяку відстань два ряди, потім опять два ряди. І та сама ситуація, по два ряди і по під самий край опять. Тобто сюди більше влазило, то можна було визбирати до ста кілограмів з цієї теплиці. А тут так не виходить зараз. Це ми сьогодні зібрали сорок кілограм звідси. Ну, більше визбирали, бо ще маленькі є. Але дуже мало. А як ріс таким чином, то було його безліч. І це треба на другий рік переробити. Дивіться, який. Значить, отакі ще ми позалишали. Завтра виборка знову буде. Може, ще хтось до вечора вискочить, бо буває так, що зальотні бувають люди, що хочуть свіженького з'їсти огірочка. То ще й таке може бути. Так, місцями він вже почав падати. Місцями почав падати. Бачите, як почав падати місцями. Треба буде сьогодні, якщо трошки захмуриться зараз ще більше, то приділити йому час в теплиці. А той, який не падає, то дуже хорошо. Тут височенько. Значить, тут десь, е, скільки це тут там висота? Десь три сімдесят, мабуть. То нормально. Тут також більш-менш воно нормально вийшло з цією схемою посадки. Бо ж садили, значить, і так два рядки, тут ось один і опять два рядки сюди. То там теж воно, бачите, росте, збирається. Росте, збирається.
Є ще огірка, то все, якщо ще, якщо ще цей визбирати, може ще кілограм сто двадцять назбиралось би зараз. Може і ні. Може і вісімнадцять. Так, огірок, огірок. Ось так, бачите. Але е, щось прийдеться по-любому зробити, щоб помідори так само садити, бо в тому році ми садили. Помідори садили так, як огірок. Зараз тільки посередині була стежечка. Була стежечка посередині. Роздвоєно, значить, ось тут. Там були помідори ось так попід край. І тут як огірок ось так. Але це опять же широко, тобто виходить широкі ряди. Треба його здвигати і вліз би ще зо два рядки, за чотири помідорів цих огірків влізло. Ну і так само помідорів. От. Або ж кидати троси і садити, як ми садили ось так от. Ну тут треба робити кріплення якесь, бо в'язати немає за що. Взяли сітку. А, чому, чому перейшли на такий спосіб зараз? На сітку мені також подобається садити. Значить, в'язали сітку де? Сітка була прив'язана одна по центральній, ну тут якби є де причепитися, да? Більше нав'язано. А тут, значить, сітка чіплялася ось там, ось там, ось там, ось там. І бувало, коли висить там безліч огірка на цій сітці. І коли він вже ось такий все здоровий, і воно тільки на цій сітці хлап, коротше, було таке, що впала вся сітка з огірками, уявляєте? Таке теж бувало. То що так не садимо, то значить або треба троси чіпляти. Ну це ж це що щодо вирощування. Ось такий проходик. Ті такі діла. Тут аж щось він не пішов, ми його так і не підв'язали, і так хватає. Так, і на дворі також у нас є огірок. На дворі той, який я не хотів садити, але посадив, там також збирається два-три відра, визбирюється за один раз. Зараз визбирюється. Е, так, огірок, значить, дивіться, да, огірок прихворів. Це ж я обробив квадрисом, обробив я актофітом, бо тут і блохи були. Були ці клі... павутинні кліщі, блохи, коротше, все було. Раз обробив, більше обробляти ми вже не будемо, не маю такої звички. Колись витягувався огірок, але один хрен йому приходить хрен. А так просто збираєш, збираєш, збираєш кожен день до останнього, тому що зараз, зараз цей покропи, п'ять днів не збираєш, ті вже виростають здорові, п'ять днів ти їх не продаєш, п'ять днів не продаєш, потім через п'ять днів ціна падає. Коротше, коротше ми з цієї думки збиваємося, просто збираємо теж до останнього. Але колись бувало таке, що в жовтні місяці, кінець жовтня, я ще з огірки збирав, і вони такі були хороші, зелені, класні. Ну це один раз так в житті пощастило.
Так, ось такі діла. А ось я якісь і засохші бачу. Бачите, вже трошки його життя потріпало, але ще є, ще є, ще збирати буде ще. Ще буде, росте. Може, зараз піду ще вам покажу, покажу на городі, да? Склеїмо два кадри в купу. Огірок на вулиці виглядає ось таким. Значить, було що зроблено. Був зроблений такий, бляха, був би впав, експеримент. Бачите, який. Я такий не любитель, коли огірок просто тако росте на землі, але, але він вже росте. І був зроблений такий експеримент. Раз у мене вже дуги є і вони типа лежать даремно вже, то я вирішив спробувати ось так. Поставити дуги, щось ми там були деякі поприв'язували. Поприв'язували. І це якщо його ось так підзамотати, типа підзамотати. Ідея яка, що воно може плестися, щось там висіти, але все одно вже не лежати на землі. Але так попробував пару штук і, і зупинився. Ще б таке було теж, щоб по прямій він плівся, просто підв'язувати. Але теж нема коли цим ділом займатися. Але як ідея, це нормальна ідея. Тобто, тобто, якщо нема шпалери, можна як робити? Так само садити, робити вже, якщо, якщо вони вже є, ці дуги, да? Можна їх позапихати, по, поприв'язувати ось так от паралельно там в трьох-чотирьох місцях нитки, да? Тобто там, там, там. І вже він би собі сам по собі якби так плівся, щось звисав, щось там, ну, розумієте, да, цю систему. Тобто він вже би не був таким лежачим. От, але навіть те, що він лежить, він все одно є. Трошки на нього напала. Напала на нього, значить, всяка нечисть. Цей огірок також оброблявся тільки тоді, коли, коли він садився. Бачите, скільки? Коли садився, обробився і все. І це ж ми після того випадку так і збираємо, збираємо, збираємо його. Збираємо. І не оброблявся він. То і ми обробили, то ми тут збирали огірок. А це так і не оброблявся, то може ще його я цвиркну, бо тут багатенно є цвіту. І листя тут таке більш-менш не таке страшне, як в теплиці, я вам скажу, не так хворіє.
Огірки нормальні є. Зелені такі, чіткі. Бо бувало таке, що лежить на землі огірок, піднімаєш, а він з цієї сторони білий. Хто знає, той знає, правда? Так, одним словом кажучи, це, цей огірок, який був в жахливому стані, ми його продавати мали розсадою, але він трошки сказився. Розсадою ми його не продавали і вирішили висадити. Значить, ми його висадили, а він почав рости і приносити огірки. То поки він тут, значить, росте, але, але в нас вже є посаджена, посіяна капуста середня. Бачите, що робиться? Посіяна капуста середня. Тобто, якщо йому прийде вдруг, случайно, капець, то ми його... І цибуля, до речі, про цибулю буде окремий теж відос, десь з дня на день. Почала вона вже лягати. Бачите, лягати почала. З дня на день буде відосик, як я її травану. Там чим треба, є більша, є менша. Є ось така. Тобто про цибулю буде один окремий відос. От, то це ми копанемо цибулю, копанемо цей огірок нафіг і посадимо тут капусту середню. Про це теж якось зніму, буде час, буду знімати. От, а стан у нього такий, бачите, зелений. Я взагалі не розраховував, що він проживе стільки. А він взяв і прожив. Це при тому, що ми його тут практично не доглядаємо. Там ж були пару просапок, так і заростає бур'яном. Але це і нормально. А там взагалі забили. Ну як забили? Часу немає, та й забили. От. Щось там визбирується теж все одно. От, а тут, дивіться, тут є йолки-палки скільки. Дивіться, що робиться. Ну це вже треба буде покропити точно. З дня на день, то ще я його все-таки актофітиком лупану, бо як не як два-три відра звідси ми визбираємо. Так, впхати, мабуть, ще перець гіркий в цей кадр до огірка. Значить, дивіться. Перці садилися, коли було дуже-дуже холодно. Три рядка перця садилися, коли вже дуже було тепло. Щось він почав доганяти, до речі. Почалися ось такі кущики бути. Почав він нас доганяти той. Хоча тут, де садився раніше, є і жахливі кущі, а є такі кущі, що вже нормальні кущі. Ось, наприклад, дивіться, який кущ. Це він садився, дуже холодно було. Дивіться, скільки тут вже перця є пекучого. І це тут є таких кущиків пару. Вже таких з перцями. Але взагалі щось він не дуже.
Росте цей перець. Може, його треба трошечки салітрочкою прогнати, бо він же давно нічого не бачив. От, і тут, дивіться, теж щось він почав нас доганяти, бачите? Цей перець пекучий. Холодно було, перець не любить холодіна. О, замульчували соломкою, то що треба буде. Це мені подобається. Так, до перцю давайте ще встромимо всі помідори. Тут міжряддя метр. Помідорів безліч. Там їх просто безліч. Про помідори Аксіому. Це не Аксіому, а як він називається, Мамако. Буду знімати окреме відео скоро про городні помідори, про ці помідори. Там трошки розкажу інформації всякої. Дивіться, скільки тут цвіту. Це просто, просто капець, який цей кущ. І там скільки помідорів, і там. Так, про помідори Мамако буде окремо відео. Покажу ще тут, а дещо, деякі кадри, щоб було веселіше. Тут, до речі, вже качанчики такі, грам по двісті-триста місцями. Ото що значить садити капусту агресор з касети і дуже рано. Так, значить, тут ще є капусняк цвітний, але ще все теж загризають. Є диня. Ось такий рядок дині. Теж, до речі, почала рости диня. Почала рости, почала цвісти. Диньок ще я не бачу. Але вони все одно будуть. Об'їмося кавунами, тоді почнемо дині їсти. Це чисто для себе посаджені дині, щоб з'їсти диньку. Будуть надлишки, звичайно, будемо продавати, які з'їдати не зможемо. Але взагалі для себе. Дині вирощую перший раз, то нічого вам не скажу про дині. Завжди їх тільки купували. Щось я ні одної диньки не покажу вам в кадрі, чи що, йолки-палки, де вони. Десь був бачив вже ходив. Ходив, то був бачив диня. Цвісти цвітуть. І теж, бачите, жуків. Це що, це блошка хрестоцвітна, чи що це таке? Щось як то й не похоже на блошку. Вроді похоже, але якесь не похоже. Ладно, з динями розберемося. І, значить, тут ще є три рядки перця. Може, сьогодні його продерем. Може, не сьогодні, тут також гіркий перець. Це той перець, який вже ми підбирали з теплиці.
Остатки розсади, звичайно, ми його висадили, а не викинули. Але саджений вже дуже пізно. Хто пам'ятає, той пам'ятає, це на цьому місці тут росла рання капуста. Ранню капусту ми вирізали. І в кінці вже червня, чи середина червня, ну, пізненько було вже. І ми посадили сюди перець. Кущики такі, бачите, нема чим похвалитися, якби. Але три, три перця є, три перця є. Тобто за рахунок цієї кількості перців тільки по три штучки зібрати хоча б. А тут більше ось є, хоч кущ такий, да, задзьобаний. За рахунок тільки цієї кількості перців, штук п'ятсот, мабуть, їх посаджено. Тільки по два штучки дьорнути, от тобі там яких п'ятдесят кілограм ще не збирається. Так, що стосується, значить, цибулі, що пхають цибулю сюди, значить. Коротше, ідея була хороша, але тільки не, не на тому місці вона посіяна. Я вам скажу. З кропом ідея була трошки краща, але заріс він тут бур'янами. Видно, які рядки, не видно, я бачу. Ось два рядки, ось два рядки, вон там рядки. Коротше, з кропом тут ідея краща. Покропив я, значить, бур'ян ось цей спеціальним препаратом. Таргон Плюс він називається. Має його він взяти і залишиться тільки кріп. Кропчик такий. Сьогодні буде можливість, я його поляю. А вже як. А вже як. Йолки, дивіться, що тут робиться. Це просто якийсь капець, да? Нічого нема, тільки один мишій. А вже як е- згорить мишій, кинемо сюди капельний полив. Скоріше за все, що він кинеться. Бо без поливу діла не буде. Але кріп є такий, бачите, нормальний кропчик. Два рядки, бачите, два рядки, сорок сантиметрів. І опять два рядки. Жовтіє вже цей бур'ян. Цибуля, коротше, капець цибулі прийшло. Я вам скажу відверто. сімсот гривень вилетіло в трубу. Є така цибуля. Ось, ось, ось там. Ось є. Але тут яка біда була, лиси бігали, затоптали, коротше, вони виломали його, все. Якось про це теж ще буде відос. Дивіться, які дині знизу. Де ж ця диня, взяти диню, щоб показати. Дині також гарний настрій піднімають.
Ну, нема, то нема. Так, капусняк синій. Бачите, синя капуста, як росте біля дому капуста, то вона не загризена. Така сильна. Є тут, до речі, цвітна росте. Цвітна є теж, бачите. Трошки на нього тля напала ця білокрилка, але щось там типа росте. Ну а агресор, звичайно, ось є такі качанчики вже і по грам чотириста донизу. Ось так. Трошки густо посіяний. Під капельний полив це дуже густо посіяний, але що зробиш? Терпим. Терпим і все. Коротше, ось такі посіденьки, похіденьки. Покажу ще все мамаки. Дивіться, скільки тут цих мамаків. Це просто. Це просто. Значить, вам треба дочекатися того ролика, коли я буду їх збирати червоними. От тоді будуть хороші кадри для зйомок. Так, і ще трошки середньої капусти, капуста Глорія. Це ми таку капусту зараз посіяли, вона в касетах стоїть. Починає викидати справжні листки. І ми її посіємо також на город. Бачите, капуста біля дому, то не загризена. Дивіться, яка чистесенька, класна. Ну, щастить чи не щастить? Якщо коло дому, то і тими препаратами обробляєш і ту велику площу, але вона тут просто чомусь не з'їдена. А де капусти безліч, то та з'їдена. Дивіться, яка чиста. Чистесенька. Так, хай вам всім щастить. Може, ще щось буде по ходу дня, то ще щось підзнімаю.